Внаслідок операції Головного управління розвідки було атаковано військову частину дев'яностої зенітно-ракетної бригади П П О. У ГУР також повідомили, що дев'яноста зенітно-ракетна бригада Р Ф бере участь у повномасштабній війні Росії проти України на Херсонському та Запорізьких напрямках. Як по-, як повідомили, у результаті операції ГУР атаковано військову частину, ліквідовано щонайменше дванадцять військових е, Збройних сил Р Ф. А що ще сказали джерела військової розвідці, поблизу К П П військовій частині пролунало два вибухи, внаслідок чого ліквідовано щонайменше дванадцять службовців З С, десятки окупантів отримали поранення, а також знищено техніку. Місцеві ЗМІ та пабліки у соцмережах повідомили про два вибухи в С М Т Афіпське, а місцевим спецслужбам було перекрито район та запроваджено режим антитерористичної операції. Процитую, що саме пишеться в їхніх місцевих ЗМІ. Сегодня утром на автодороге между Афипским и Смоленской наблюдалось скопление пожарной и иной специальной техники экстренных служб. Причиной сложившейся ситуации называют инцидент на парковке автотранспорта, где в ходе осмотра места происшествия произошла серия хлопков, предположительно газового оборудования. На місці події спостерігали скупчення карет швидкої допомоги та автомобілів екстрених спецслужб із-за хлопков. Для приховування факту диверсії на території військової частини у російському інфопросторі було поширено інформацію про те, що причиною вибуху стало нібито несправне газобалонне обладнання автомобіля. Паралельно Ф С Б намагається видалити згадки про подію в ЗМІ та соцмережах. Джерела в ГУР зазначають, що дев'яноста зенітно-ракетна бригада, яку було атаковано внаслідок спецоперації, нагадую, бере участь у збройній агресії Р Ф проти України на Херсонському та Запорізьких напрямках. Які ще цікаві пожежі відбувались на території Р Ф у Краснодарському краї, поговоримо більш детальніше.
Так от, пожежа на ен пе зе і певна паніка окупантів відбувалася. Це все в Краснодарському краї. Заявляють там про таку одну із наймасованіших атак. Хоча чи вже не вперше Краснодарський край під атакою невідомих чи то відомих, знову повторюсь, Б П Л А. Росіяни цього разу поскаржилися, що на Краснодарський край здійснили наймасованішу денну атаку дронів. Тобто не вночі, а вдень це все відбувалося. А про це повідомляють із посланням на ленту новостей Краснодара. Близько одинадцятого ранку в Краснодарському краї оголосили тривогу через загрозу невідомих дронів. Після цього росіяни почали скаржитися на проблеми з інтернетом. Насамперед, дописують, що вили сирени, палає ен пе зе і скаржилися е, окупанти. Небезпеку Б П Л А ще зранку оголошували по всьому регіону. Після цього ліг інтернет. Сирени лунали в Сочі, Анапі, Слов'янську на Кубані у, е, та Кримському районі. Аеропорти Сочі, Геленджика не приймали та не випускали літаки. У Сочі вперше евакуювали туристів із пляжів, а ще ледь не скасували концерт «Ейкон». При цьому повідомляється про перехоплення лише десяти дронів. Мережею шириться фото пожежі на одному з ен пе зе.
Так от сирени пролунали у Сочі, в Анапі, в Слов'янську на Кубані і не тільки. сімнадцять рейсів, які прямували в Сочі, відправили на інший аеродром. За даними видання, в Сочі вперше почалася евакуація туристів із пляжів, і при цьому тих, хто проживав на той момент у готелях, спустили у підвали та паркінги. Ну а в мережі поширювали відео, на якому можна помітити, що біля Слов'янська на Кубані спалахнула пожежа в районі нафтопереробного заводу. Водночас російська влада відзвітувала про нібито збиття десяти дронів. Також восьмого серпня ввечері на тлі тривоги через загрозу дронів у Сочі мало не зірвався концерт американського репера. І примітно, що росіян навіть не відправили в укриття, а просто вигнали у фоє. Ось так, знаєте, захищаються а, місцеві своїх людей від дронових атак. Але це ще не все. Варто проговорити про ті диверсії цікаві, які роблять наші партизани. Цього разу це все відбулося під Ростовом-на-Дону. Агенти руху АТЕШ провели успішну диверсію на залізничній а, такій розв'язці. Так от, повідомляється, що АТЕШ завдали удару по військовій логістиці росіян у Ростові-на-Дону. Вони влаштували диверсію на залізниці. Агенти провели успішну диверсію на залізничній розв'язці в районі селища Калініна, що під Ростовом-на-Дону. Внаслідок точної та спланованої операції було виведено із ладу одну із ключових релейних шаф, повідомили в АТЕШ. Там вказали, що ця ділянка – критична точка на логістичній карті ворога. Ну і за даними АТЕШ, саме тут проходить основний потік залізничних перевезень, які прямують на південно-західний напрямок у бік тимчасово окупованих територій. У Русі вказали, що через цей вузол щодня переміщалися ешелони із російською технікою, боєприпасами, паливом та живою силою. Після диверсії рух на цій ділянці виявився паралізованим. Частина вантажів була перенаправлена в об'їзд, що створило навантаження інших вузлів, повідомили про наслідки в АТЕШ. Там також додали, що ця диверсія викликала ланцюгову реакцію збоїв, що відчувається по лінії фронту. Зокрема, в декількох районах російського війська були змушені скоротити інтенсивність артобстрілів через нестачу боєприпасів. АТЕШ продовжує точково бити по ключових ланках у логістиці ворога. Кожен такий удар – це уповільнений наступ, це уповільнення, точніше, наступальних дій, зрив планів окупантів та наближення до перемоги, підкреслили в АТЕШ. Ну і насамперед, нещодавно агенти АТЕШ провели диверсію і на стратегічно важливій залізничній розв'язці в Волгограді. Було виведено з ладу релейну шафу, яка забезпечувала зв'язок та управління рухом поїздів у районі локомотивного депо імені Максима Горького, повідомляється у медіа. Ну і щодо того, як же наше суспільство реагує до повномасштабного вторгнення, вторгнення, як наше суспільство адаптувалося до обстрілів, які чинить Російська Федерація, та як радикально змінили ми своє ставлення до війни протягом цих трьох років, висловив свої думки і український військовий експерт Олександр Мусієнко. Тож далі давайте його разом послухаємо.
І зміна настрою порівняно з дві тисячі двадцять другим, сімдесят три відсотки підтримували продовження війни до перемоги, а двадцять два – якнайшвидший початок переговорів. Зараз практично навпаки, підтримка воєнних зусиль знижується в усіх регіонах і серед усіх соціальних груп. Це відбувається на тлі відновлення дипломатичної активності. Безумовно, коли є меседжі про те, що війна може завершитися, про те, що зараз покладається шлях закінченню війни шляхом ведення дипломатичних перемовин, це дещо може розслабляти суспільство, яке сподівається, що от-от буде знайдено якесь дипломатичне рішення. Це до так званих умовних перемир'їв, до того моменту, поки не летять знову таки на наші голови російські дрони та ракети. Попри те, що більшість українців виступає за якнайшвидше завершення війни, мало хто вірить, що це станеться найближчим часом. Увага! Це те, про що я часто кажу і з чим я звертаюся до вас під час своїх відео. Я теж хочу швидкого завершення війни. Я щиро, відверто вам скажу, прагну, щоб ми жили в мирі і займалися питаннями розбудови сильної, потужної, європейської, модерної, економічно розвинутої України. Від щирого серця цього прагну і хочу, щоб ми до цього докладалися. І ми будемо над цим працювати в майбутньому неодмінно разом з вами. Але чи може це статися швидко? Є сумніви. Дивіться, лише кожен четвертий, двадцять п'ять відсотків вважає, що активні бойові дії можуть припинитися протягом наступних дванадцяти місяців, навіть не цього року. І лише п'ять відсотків вважає це дуже ймовірним. Понад дві третини, шістдесят вісім, переконані, що війна триватиме і далі. Ось такі е, настрої, ось таке наводить нам Інститут соціології.